Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо простий та швидкий пиріг з яблучно-горіховою начинкою. У велику миску вбиваємо три яйця, всипаємо вісімдесят грамів цукру та починаємо збивати. Можна це робити вінчиком, але міксером, звісно, швидше та зручніше. Збиваємо до того, як суміш почне світлішати. Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, зробіть це. Для вас це дрібниця, а мені допоможе у розвитку каналу. Хочу всім подякувати за ваші чудові коментарі та лайки. За бажанням у тісто можна додати цедру одного лимона. Обожнюю цей аромат у випічці. Туди ж всипаємо десять грамів розпушувача для тіста. І ще раз збиваємо міксером. Далі у тісто додаємо сто грамів м'якого вершкового масла. Я його заздалегідь залишила при кімнатній температурі на кілька годин. Збиваємо всю масу на середній потужності до однорідного стану. Друзі, дякую за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь цей канал. Напишіть про це у коментарях. Борошно пшеничне універсальне додаємо поступово, десь двісті сорок — двісті шістдесят грамів, і бажано його просіяти. І ще раз все збиваємо. Ось така доволі густа, але м'яка консистенція має у нас вийти. Одну третю частину тіста перекладаємо у кондитерський мішок. Це тісто знадобиться для верхньої частини пирога. Для начинки вісімдесят грамів лісових горішків, або за вашим бажанням можна замінити на волоські горіхи чи мигдаль. Подрібнюємо їх у блендері. Два великих яблука чистимо від шкірки та насіння і нарізаємо на доволі маленькі шматочки.
У великий салатник викладаємо нарізані яблука, всипаємо туди горіхи та додаємо три столові ложки абрикосового джему. Якщо яблука не дуже солодкі, ще можна додати одну столову ложку цукру та, звісно, для аромату одну третю чайної ложки кориці. Гарненько перемішуємо і все, начинка готова. Форму застеляємо папером для випікання, але якщо у вас з антипригарним покриттям, то можна без паперу, так навіть зручніше буде викладати тісто. Розподіляємо його рівномірно по всьому дну форми тонким шаром. Далі за допомогою кондитерського мішка робимо ось такі бортики для нашого пирога, щоб начинка залишалася всередині. Викладаємо яблучно-горіхову начинку, трохи утрамбовуючи її в тісто, так, щоб доволі щільно було. На завершальному етапі робимо ось такі гарні смужки, як у класичного домашнього пирога. Майже готово. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин, режим верх-низ. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Даємо пирогу трохи охолонути та виймаємо його з форми. Щоб додати глянцевий блиск, тісто зверху у пирога можна змазати абрикосовим джемом.
Ніжний розсипчастий домашній пиріг з яблуками та горіхами готовий. Ммм, неможливо встояти, щоб не скуштувати один шматочок цього пирога. Відчувається аромат кориці у начинці і смак лимонної цедри у тісті. Це чудовий варіант, щоб пригостити своїх рідних та друзів солодким смаколиком. Друзі, обов'язково приготуйте цей пиріг і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!